Покажіть якийсь цікавий товар.
Що тобі показати?
Якийсь цікавий товар.
А що тобі, що тебе більше всього цікавить?
Не знаю.
От для тебе, як для дівчини, що б тобі хотілося б впізнати?
Не знаю. Я як дівчина не дуже сильно відрізняю болт, гвинт.
Ось, давай тобі О, ось ти не знаєш, давай я тобі об'ясню, чим відрізняється болт від гвинта.
Для мене все це однакове.
Дивись, болт найчастіше називають болт шестигранною головкою. Вона йде під рожковий ключ. Наприклад, ось болт 931. Він має головку, якщо ти бачиш, тут світло погано.
Угу.
Він має ось таку головку. От це називається болт. Що називається гвинт? Гвинт називається це такий гвинт з шляпкою під хрест, наприклад, під отвертку, або під внутрішній шестигранник, під зв'язочку торкс. Підемо, покажу тобі, як вона виглядає. Наприклад, DIN 912 це гвинт з внутрішнім шестигранником з циліндричною головкою. Оце називається гвинт. Якщо він був би ось такий, то він був би болтом. От це я об'ясняю. <laughs> Сам не зрозумів, що сказав. Так, давай тобі ще гвинт покажу. Гвинт 965, це гвинт з потайною головкою. Виглядає він ось так. Він, бачиш, під хрест. Оце означає гвинт. Ну, трішки, трішки хоча б ти зрозуміла різницю між болтом та гвинтом.
Ну, трішечки так. Трішки так.
Ну, ти б називала це ось ця штука.
Ось ця штука, да, ось ця штука.
Ось ця Так.